Англійська народна казка "Чудовисько УІНДЕЛСТОУНСЬКОЇ ущелини". Читає Наталя Довлатова. Жили колись у Бамбурзькому замку могутній король і прекрасна королева. І було у них двоє дітей – син Чайлдвінд та донька Маргарет. Чайлдвінд виріс і поїхав за море, світ побачити і себе показати. Невдовзі після його від'їзду королева мати захворіла і померла. Довго побивався король, та якось на полюванні зустрівся він з прекрасною чужоземкою. Закохався і вирішив з нею одружитися. Було відправлено гінця з наказом, щоб у замку готувалися до прибуття нової королеви, господині Бамбурга. Принцеса Маргарет не дуже зраділа цій звістці, але й не дуже засмутилась. Вона виконала батьків наказ і в означений день вийшла до воріт, щоб зустріти нову королеву і передати їй ключі від замку. Але сталося так, що коли Маргарет привітала свого батька та мачуху, один із нових лицарів свити вигукнув: «Слово честі, прекраснішої за цю північну принцесу нема нікого на світі!» Королева мачуха ніби не зважила на те, тільки сердито пробурмотіла: «Ну, гаразд, я подбаю про цю красу». Тієї ж ночі королева, адже насправді вона була відьмою, піднялась на найвищу вежу замку і там, завдяки магічним обрядам та амулетам драконячого зуба, совинних кігтів та зміїної шкіри, накликала на свою падчерку ворожбитські чари і прокляла її. Вранці служниці й фрейлини не знайшли принцесу в її ліжку, і ніхто у замку не міг сказати, куди вона зникла. Того ж дня у Інделстоунській ущелині, неподалік Бамбурга, з'явилося страхітливе і відразливе чудовисько. Велетенський кільчастий змій із залізною лускою та вогнедишною пащею.
Чудовисько це пожирало овець та корів, які забрідали в ущелину, а ночами жахало людей протяжним страшним ревиськом. Король був дуже засмучений тими двома напастями – зникненням доньки та появою жахливого змія. Послав він гінця за море до сина свого Чайлдвінда, благаючи його повернутися додому. Бо сам я уже дуже старий, сину мій, не перенесу тягар цих бідувань, написав він у листі до нього. Ледь Чайлдвінд одержав звістку, як почав готуватися до відплиття. Велів оснастити корабель і відібрати зі свого загону тридцять воїнів, найсміливіших і найнадійніших. Та не забув порадитися з чаклуном, знавцем білої магії. І ось що сказав йому мудрий старий. Аби твій похід був успішним, виріж бушприт свого корабля зі стовбура горобини, адже горобина відганяє злі чари. Та візьми з собою цю горобинову лозинку, торкнися нею своєї мачухи королеви. Шкоди від цього не буде, а істина відкриється. Подякував Чайлдвінд чаклуну, узяв лозинку, закріпив бушприт з горобини на носі корабля і на світанку відплив на захід. Королева, котра, як ви знаєте, була відьмою, розклала на самоті свої амулети, просіяла місячне світло крізь решето і дізналася, що Чайлдвінд з тридцятьма добірними воїнами повертається до Бамбурзького замку. Тоді вона викликала підвладних їй духів і наказала: «Слуги мої вірні, лиш мені покірні, вихором летіть, море розбудіть, корабель втопіть, принца загубіть». Полетіли чорні духи, почали дмухати навстріч кораблеві, здіймати довкола нього величезні хвилі. Але бушприт з горобини розсівав і відбивав усі злі чари. Отож корабель Чайлдвінда без пригод наближався до берега. Повернулись духи до королеви, зізналися у своєму безсиллі зашкодити принцу. Заскриготіла вона зубами від злості, та не заспокоїлась. Наказала війську йти у гавань, зустріти корабель, напасти на нього й умертвити людей, що прибули.
Ось наближається Чайлдвінд до берега і раптом бачить, пливе назустріч величезний змій з вогненною пащею, підпливає щільно до корабля, штовхає його назад у море, не дає зайти у гавань. Знову й знову розвертається корабель принца, намагається пройти до пристані, але щоразу жахливий змій перетинає шлях. Каже Чайлдвінду досвідчений кормчий: «Відійдемо в море, а потім розвернемось і висадимось непомітно он там за мисом». Так і вчинили. Та ледве Чайлдвінд висадився на берег і ступив кілька кроків по землі, як виповзає з лісу той самий змій, відразливе чудовисько з кільчастим тілом, з головою дракона. Вихопив меч Чайлдвінд, приготувався. І раптом замість страшного ревіння з пащі чудовиська почувся ніжний дівочий голос. Не бійсь, коли і щит, і меч додолу упадуть, ти тричі поцілуй мене, і чари упадуть. Чайлдвінду здається, що він впізнає голос. Що за мара, чи справді нечиста сила морочить йому голову? Здригнувся від жаху принц, а чудовисько каже: «Не думай, що перед тобою лукавить підлий змій. Ти тричі поцілуй мене, і чари всі розвій». Це ж голос сестри Маргрет. Засумнівався принц. Ступив було вперед, але згадав, якими бувають підступними злі духи. Знову підняв Чайлдвінд свого меча, а чудовисько похитало головою і каже: «Без страху підійди лише і поцілуй трикратно. Тим порятуєш ти мене, молю тебе, мій брате». Тоді відкинув принц свого меча і щита, ступив до чудовиська і тричі поцілував його в страхітливу вогнедишну пащу. Тієї ж миті зі свистом і шипінням чудовисько відсахнулось назад і, о диво! Перед Чайлдвіндом постала його сестра Маргрет. «Спасибі тобі, любий брате, – сказала принцеса. – Знай, що це наша мачуха-відьма перетворила мене на чудовисько і наклала закляття, щоб не знала я порятунку доти, доки мій брат тричі не поцілує мене в цьому жахливому образі.
Та віднині чари розвіялися, і та, котра накликала їх, втратила всю свою чаклунську силу. Коли Чайлдвінд під руку з сестрою і у супроводі своїх добрих воїнів ступив до батьківського замку, зла королева сиділа у своїй вежі і безугавно твердила нові заклинання. Почула вона кроки Чайлдвінда, хотіла втекти, але принц торкнувся її горобиновою лозинкою, і відьма просто на очах стала зменшуватися, поки не перетворилась на відразливу жабу, котра чап-чалап, чап-чалап пострибала із замку в ліс.